Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо рибаків, також рибаків вітаю з святом рибака. Хочу поділитися отакий сушар, сушарку я придумав сушити воблера, щоб лак, коли лакуєш, не, не скапував. От такий мотор-редуктор, така станина з дерева. Цепляються отакі воблерки, і вони так помаленьку перекручуються, і лакуєш, і вони повертаються і так підсихають. От видно, як повертаються. Воблерки я роблю для себе, не на продаж, то я там їх не сильно там приглядаюся, як більш на Ютубі, на моєму каналі я розповідав про саморобні воблерки. Ось так лакую, і воно чуть-чуть підсихає, я тоді вже вставляю гачки і вішаю на більш просушку. Всім щиро дякую, всім успіхів, добра, слава Богу.